Всім привіт, друзі! Ми з вами на локації вже цій були. Це Kivsh, колишній завод автонавантажувач. І сьогодні ми прийшли з вами на таку ярмарку професій, яку організовує UA-Teens для підлітків. І подивимося, що ж вони нам пропонують. Це буде відбуватись в третьому корпусі. Зверху пише UA-Teens Київ. Хвиля. Ну що ж, ідемо.
А на міру? О, це те, на чому вмію. Вітання, добре.
Ця локація називається студія звукозапису або музична студія. В цій студії ми першочергово записуємо власні треки. В нас вже е, була, в крайній мірі, е, власна рок, е, рок-група, яка дуже швидко склалася, як е, треба з будь-якою рок-групою, мені здається, так стається. Вони дуже швидко збираються, дуже швидко розпадаються. З нашою було те саме. Вони тут записали свою першу і останню дебютну пісню і розпалися. От. Додатково до цього підлітки пробують себе тут на грі у будь-яких інструментах. Ми не викладаємо професійно там гру якусь на музичних інструментах, але, будь ласка, сюди можна прийти і займатися по Ютубу, по Тіктоку і, відповідно, розвиватися у тому, що подобається. Додатково до цього тут ще ми записуємо власні озвучки на наші анімації, тому що в нас є напрямок анімації. Відповідно, окрім того, що мультик, персонаж в ньому рухається, він ще може говорити, щось, не знаю, хрускати пальцями, хлопати, сміятися і так далі. Все це можна тут записати. Може, хтось з підлітків або з батьків хоче спробувати себе на грі на чомусь? Є гітара одна, друга. А, це дві просто звичайних електричних гітари. Є мандоліна, є укулеле, бас-гітара, акустична гітара, барабан. Хто куди що хоче. Куди?
Кирюха.
Бери. Може, ще хтось на чомусь
Зіграйте на чомусь. Візьміть просто. Не соромтесь, проходьте, ребят. Тут можна взяти барабан.
Іди вон на, на барабанах побомби, постукай. Іди.
Чому?
Я слуху не маю.
Хто тут має слух?
Тримай. Сідай.
Може, ще хтось хоче на чомусь?
Ні.
Хоча, а, мене тут...
Оце це твоя?
Ні. А тепер взагалі не працює.
Ні, це
О, тепер працює.
Стародавній жах.
Так.
Знаменита гітара Урал сімдесят
Кирюха.
Навали нам щось цікавого. Ефект може додати собі.
Давай я тобі трошки підійму цей.
Це Кирюха не да.
Так
Не. Вот тут движуха. То молодь.
Не хоче.
Ні, а решта з- заморозились.
Чи ввечері вже всі втомилися після школи?
Попробуй, як воно в своїх мелодіях, як ти зараз.
Попробуй, попробуй, да.
Та не бійся, Віола, та тут ніхто нічого не цей.
Крутий ярмарок професій, проте дуже зажаті діти.
Підемо далі.
М. Йдемо далі.
Так, трішечки війти в атмосферу, розкритися і клацати на всіх інструментах, на яких.
Йдемо далі. Веселитися. У нас.
Може, перед тим, як до нас прийти, хтось вивчав наші соцмережі, наш сайт і знає, з кількох напрямків ми навчаємо?
Вісім напрямків.
Вісім напрямків, супер. Добре, піднімайтеся на другий поверх.
Мені тільки що на рецепції сказали.
Ну, але це теж, вважайте, підготувалися. Правильно, наш напрямок є вісім технічних та креативних напрямків. Під кожен напрямок у нас виділена власна аудиторія. По кожній з аудиторії ми сьогодні пройдемося, я вам все покажу, і туди забудуються всі інші.
Ух ти.
Так.
Вони ще підтягнуться.
Так. Всі. Ще не бачу двох, трьох осіб. Але добре, думаю, що підтягнеться. Сьома аудиторія, в якій ми зараз знаходимося, це єдина аудиторія, аудиторія, де ми навчимося. Називається вона «Творча студія». Заходьте, заходьте! Називається вона «Творча студія», і в цій аудиторії ми розвиваємо творчий та креативний потенціал підлітків, проводимо різні арт-релаксації, творчі вечори, книжкові клуби. Додатково до цього є в нас купа різних настільних ігор, які, в які так само можна пограти. Тому ця зона більше для релаксу або, не знаю, там, якщо якась муза вдохновення до вас приходить і хочеться щось помалювати, будь ласка, заходьте, малюйте. Завжди цей простір відкритий. Наступна аудиторія, як вже хтось підмітив, правильно називається аудиторія з робототехніки. Е, тут ми вчимося створювати роботів. У кого є вдома робот-пилосос, підніміть руку.
Кого є що?
О. Нема, в мене теж немає робота-пилососа, але я стрімлюся. От, е, всі ті страшні чорні коробки, які стоять, це Lego Mindstorm, спеціальні Lego для робототехніки, з яких можна зібрати будь-якого робота, навіть робота-пилососа мамі, щоб вона поменше прибирала вдома. Отже, на початку ми вчимося збирати каркаси роботів, тому що, якщо я вже кажу за робот-пилосос, думаю, всі знають, що в нього є спеціальні датчики, які допомагають йому не битися у стіни, не битися у ша- шафу і так далі. Відповідно, спочатку ми збираємо каркас, правильно ставимо датчики, вивчаємо, що, який датчик означає, за що він відповідає. Після чого беремо спеціальну штучку, яка називається серце робота. Зараз ми ще туди зайдемо, я покажу. І, відповідно, вже з цим серцем робота підходимо до комп'ютера і програмуємо, задаємо роботу певні якісь дії. Давайте зайдемо, там якраз вже дуже багато роботів зібрано. Я включу якогось одненького і подивимося, що вони можуть робити.
Що це, що таке?
Цікаво.
Надо, йди сюди.
Всі роботи, які тут представлені наразі, це все роботи наших джунів. Тобто у нас є навчання для підлітків одинадцяти-сімнадцяти років, і додатково до цього є ще навчання джунівське для дітей вісім-десять років. Давайте візьмемо песика, я вже взяв, я не знаю, що робить цей жучок, візьмемо ще його. Я з роботами не дуже сильно дружу, пару раз, коли їх включав, то вони або не вимикалися, або якщо це була машинка, то вони їхали кудись дуже далеко і ми всі разом її ловили, тому одразу попрошу, тримайте руки на поготові, будемо ловити разом. <laughs> Так, почнемо з песика. Треба йому трішечки почекати, щоб програмка запустилася.
Прокинутись.
О, якраз і прокинувся. Подивиться зараз на нас на всіх. Може, ми йому не дуже подобаємося. Як ви бачите, гавкає, то значить точно не сильно подобаємося. І є ще... А, цим, мабуть, треба... Да. Цим треба управляти через мобільний додаток, тому ми його не подивимося. Зараз я подивлюся. А ну, тут є якісь ще якийсь Teorix. Подожди, він щось робить. О, присів. Так, додатково до цього. Зараз, може, включу якусь машинку. Тут реально готуйте руки, тому що я не знаю, що вона буде робити.
Це заснув.
Ну, а що, втомили ми його. Не цікаво, я, походу, екскурсію проводжу.
Ну да.
Чи вам поки подобається?
Виконав свою функцію. Погавкав, що функцію виконав.
То треба кожному дати по роботу і буде веселіше зараз. По пульту.
Так. Ну, ти вже добре дрихнеш, то дрихне далі. Подивимося, що ще цей робить. Він або просто їде. Так, цей просто їздить за, певн... е, за однією траєкторією. Цих роботів збирають джуни на першому першому рівні. Відповідно, єдине, що їм треба, це задати час їзди в якийсь певний напрямок, потім, щоб робот повернувся і далі поїхав кудись. Ще купа-купа всяких різних роботів, не за всіх знаю їхній функціонал. Єдине, що знаю, що тут була, був ще один такий великий сортувальний апарат, якому задавали так само е- задачу фільтрувати певні детальки по кольорах, і вони їх відповідно розбирали там по е- стаканчиках і перекладали. А поки підемо далі, бо ще купа всього є. Перейдемо в цю зону.
Ну да. Я що тут?
десять плюс.
Були з вами open space на першому поверсі, це open space тільки на другому поверсі. Open space створені не тільки для того, щоб там можна було грати в теніс, фіфу і додатково до цього, щоб батьки очікували своїх підлітків, але й так само у нас в open space відбувається навчання е, на спеціальній стадії, яка називається self-learning. Зараз якраз у студентів проходиться стадія навчання. Під час неї ми видаємо ноутбуки, які називаються хромбуки. Отака от штучка і планшети ноутбук. Е, З студентами сидять е, тютори, Андріана один з наших тюторів, допомагають їм виконувати завдання, студенти себе відчувають справжніми айтішниками в якомусь, е, не знаю, ай ті-просторі, де можна сидіти в будь-якому місці, працювати і навчатися. Далі, з цього боку крила в нас починається аудиторія. Проходьте далі. Так. Перша аудиторія — це аудиторія з три де-моделювання. То якраз стоїть наш воркшоп-лідер з три де-моделювання Микола. Яскравим маркером цієї аудиторії є три де-принтер. Стоїть він не просто так, не для прикраси. Студенти в будь-який момент їхнього навчання можуть собі спокійно роздрукувати свою три де-модельку, яку, яка їм дуже сподобалася, наприклад. Або в них є навіть ще кінцева стадія навчання, під час якої треба якраз підготувати три де-модель до друку і роздрукувати її. Далі в нас іде друга аудиторія, аудиторія з графічного дизайну. Це Юлія, наша тюторка, яка сьогодні буде проводити тест-драйв підліткам, тому ми сюди ще повернемося, але трішечки пізніше, поки я покажу всю екскурсію. В другій аудиторії, як я і казав, аудиторія з графічного дизайну. Хто знає, що таке графічний дизайн, підніміть руку. Понятно, значить, треба буде е, пояснювати. Графічний, е, графічний дизайн – це сфера, яка допомагає першочергово брендам створювати власні логотипи, ідентики брендів, підбирати кольори, шрифти і так далі. Додатково до цього графічні дизайнери створюють абсолютно будь-які принти, які є на футболках, створюють мерч, створюють ю ай ю екс дизайн самих сайтів, тобто все, що ми бачимо, кнопочку, перехід і так далі, це так само роблять графічні дизайнери. І, відповідно, займаються візуальною частиною оформлення брендів і не тільки. В нас на столах у другій аудиторії стоять професійні графічні планшети. Такі самі графічні планшети стоять у будь-якій ай ті-шці. Чому взяли саме їх? Тому що всі підлітки, майбутні дорослі, які скоро підуть на роботу, я думаю, що вам буде не в кайф в якійсь ай ті-конторі, якщо ви станете графічним дизайнером, впасти обличчям в бруд, просто не знаючи, як працює той чи інший апарат. Відповідно, тут ми даємо вам можливість спробувати себе у роботі з професійною технікою, знати, як вона працює, відповідно, потім на роботі показати себе з найкращої сторони. Далі, третя аудиторія. Третя аудиторія – це аудиторія з музичного продакшену. Як ви думаєте, наші нам дві аудиторії з музичного продакшену?
Ви маєте два голоси?
Ні.
Звуки відео записувати окремо чи ні?
Ні.
Ну, одній запис, в одній більше якийсь монтаж.
Правильно.
Ну,
Правильно. Перша, на першому поверсі студія звукозапису. Відповідно, там ми записуємо звуки. Якщо казати правильно, як е, люди, які там займаються музикою, то це правильно називається семпли. Відповідно, будь-який звук в нашому всесвіті, навіть просто хлопок в ладоші, це так само х- семпл. На першому поверсі ми це все записали, перейшли сюди на другий поверх, і все, що ми записали, всі ці семпли з'єднуємо в один єдиний гармонійний трек. Якщо потрібно додати якихось електрозвуків або звуків, яких немає в природі, для цього стоять міді-клавіатури, які так само можна використовувати, відповідно додавати баси, додавати яких, якесь електрозвучання і так далі. Також на першому поверсі можна записати свій вокал, якщо підліток любить співати або хоче навчитися співати. Десь фальшивіл, ще щось сталося, нічого страшного, воркшоп-лідер покаже, як це все заавтотюнити і звучати як Джері Хейл, або Леді Гага, або, не знаю, Павло Зібров, кого ви там тільки слухаєте. Підемо далі. Четверта аудиторія дуже схожа на аудиторію з графічного дизайну, але це аудиторія з анімації. Чим же ж відрізняються ці дві аудиторії? Якщо казати за графічний дизайн, то ми там створюємо два де нерухомі об'єкти, образно якісь ілюстрації і так далі. То в четвертій аудиторії ми їм додаємо життя. А життя це що?
це рух.
Одразу видно, хто любить фізкультуру. Так, відповідно, тут ми вчимося анімувати рух, анімувати емоції персонажа, вивчаємо всі дванадцять принципів анімації, які потім допомагають бути професіоналом не тільки у два де анімації, але й так само в три де анімації, моушн дизайні, абсолютно у всіх сферах анімації, відповідно, робити з вас дуже гарних спеціалістів. Далі, п'ята аудиторія. П'ята аудиторія – це аудиторія з розробки ігор. Підніміть руку підлітки, які грають в Roblox. Один, два.
Да ні. Ти граєш в Roblox?
Що, більше ніхто не грає в Roblox? Я в це не повірю. Три бачу.
Гальорка теж грає.
Не соромтеся, це нормально. <laughs> Я теж грав в Roblox, це окей. От, е, окрім того, що в Roblox можна грати просто з друзями по сіті, додатково до цього так само в Roblox можна створювати і, і ігри свої власні. Не тільки в Roblox так можна зроб-, е, робити, а й на багатьох ігрових рушіях. Відповідно, в цій аудиторії ми вивчаємо не тільки як просто створювати ігри, але й додатковий функціонал, про який мало хто знає, і інших ігор, в які ми, з якими ми стикаємося, там, не знаю, в своєму буденному житті. Шоста аудиторія – це аудиторія з програмування. І це така собі аудиторія два в одному. Чому два в одному? З цієї сторони ми займаємося програмуванням, кодимо застосунки, сайти, робимо свої сервери для ігор і не тільки для ігор, і відповідно проробляємо інтеграції для ігор. Ви можете проходити поближче, тому що все одно ми будемо ще так обходити.
А ця половина створена як для програмування, тобто ми тут так само вчимо підлітків, тому що, як ви бачите, тут вісім е, компів трішечки замало. От, але і також е, це все розсувна стіна, і за потреби ми закриваємо цю розсувну стіну і робимо з цього другу аудиторію, в якій ми вчимо підліт, е, допомагаємо, точніше, підліткам е, розвивати їхні софт-скіли. Підлітки, знаєте, що таке софт-скіли? Що таке софт-скіли? Помахали то всі, сказали, що всі знають. Тоді розкажу. Софт-скіли – це ті навички, які ми з вами використовуємо як і в буденному, так і в професійному житті. Банальна історія, думаю, для вас в школі підійти е, до класного керівника і сказати: ну, будь ласка, ну, мені треба не вісім, а десять балів. От е, те, як ми вміємо випрашувати образно, продати себе, пообіцяти щось і так далі, це так само наші софт-скіли, які ми е, використовуємо, які ми розвиваємо. Тут ми допомагаємо все ж таки вам їх відточити до якогось певного ідеалу, щоб потім вам на роботі було легше просити більшу зарплату, просити відпустки, просити підвищення, навіть просто якісно і гарно звільнитися, тому що це так само інколи треба на роботі, щоб в гарних відносинах розійтися. І додатково до цього просто навіть жити своє життя, тому що комунікація з людьми у вас буде завжди, і відповідно краще, коли вона якісна і, і відповідно продуктивна. А дітей ми тут, дітям ми тут допомагаємо розвивати їхні соціальні навички, тому що ковід і війна внесли свої корективи у соціалізацію дітей. Відповідно, ми допомагаємо дітям повернути це відчуття, що можна підійти до іншої дитини на площадці і сказати: привіт, давай дружити. Тому що це теж обов'язково має бути в кожної дитини на початку її розвитку. Відповідно, тут допомагаємо вчитися соціалізуватися, бо з появою онлайн-навчання і онлайн всього це дуже-дуже складно.
Колись це називалось ораторське мистецтво, зараз це софт.
Софт-скіли, та, софт-скіли.
Ага. Це для нас це ораторське мистецтво.
Ні, ну, софт-скіли це не тільки ораторське мистецтво, там купа-купа всяких різних ще додаткових історій є, такі як емоційний інтелект, тобто, відповідно, ми е, вчимося ті самі емпатії, е, вчимося відрізняти емоції, як правильно подавати свої емоції і так далі.
Ага.
Там дуже-дуже багато всього.
Це якраз той викладач.
Корисний навик.
Корисний навик, так.
Так. От. Скажіть, будь ласка, скільки нарахували напрямків, поки ми з вами ходили?
Ну, кімнат ми нарахували шість.
Кімнат нарахували шість. Точно шість?
Наперед.
Сім.
Сім?
Сім.
Сім. Сім.
Правильно. Лишився ще один єдиний напрямок. Знаходиться він на третьому поверсі. І ваші варіанти, що це ой, може бути за напрямок?
Хтось бавився зі світлом.
Це все геловінські духи.
<laughs>
То що, в кого якісь здогадки, що це може бути за кімната?
Ну, тут фотозона.
Фотозона. Фотостудія, значить?
Ну, щось з цим пов'язано.
Щось з тим пов'язано, але не до кінця. Фотошоп. В фотошопі тут не працює. Але все дуже близько, ми всі з цим стикаємося дуже часто. Давайте тако. Що треба перекидати своїм друзям, щоб потім е- вогник зберігався на газ?
Мгм.
Що?
Відео, фото там.
Відео, фото, TikTok.
Ну.
От, відповідно, це студія не TikTok-мейкінгу, не тільки TikTok ми тут знімаємо, це студія відеомейкінгу. І починаємо ми з того, що вчимося знімати фільми. Потім переходимо до рілсів і тіктоків, тому що це те, що, мені здається, набагато більше часу ми приділяємо цьому, і, відповідно, зараз воно більш... Дякую. Більш стало попитовим, але і додатково до цього все одно вивчаємо ту саму магію кіно, яку, яка була першопохідною будь-якому тіктоку, будь-якому інстаграму, рілсу і так далі. Е, Проходимо тут абсолютно всі етапи створення фільму, так само, як і на будь-якому напрямку, всі етапи створення три де-моделі, якоїсь графічної, графічної історії, анімації і так далі. Тобто, як на роботі при звичайному замовленні. Образно уявімо з вами ситуацію. Ми прийшли в Warner Brothers з нашою ідеєю фільму. Приносимо, кажемо, хочу зняти фільм про Годзіллу. Warner Brothers каже, супер, молодець, круто, що ти ще нам даш? Тому що все одно треба ще дати якусь документацію, хоч щось, щоб все ж таки Warner Brothers зрозумів, що у вас за ідея. Відповідно, те, що їм першочергово треба, це дати сценарій, щоб вони почитали, подивилися, сказали, блін, круто, або ні, нам не подобається. Написали тут, навчилися сценарій, передали Warner Brothers, вони кажуть, круто, нам подобається, зараз передамо нашому режисеру, він або апрувне, або не апрувне. Режисери, люди не про читання, вони більше візуали, вони більш творчі особистості. Все, що там буде написано, вони не зрозуміють, скоріше за все, вони нічого не апрувнуть. Для режисерів треба робити окремий документ, який називається розкадровка. Там, де ми вимальовуємо кожен кадр, відповідно, режисер дивиться на цю серію кадрів і приблизно розуміє, про що буде фільм. Навчилися робити розкадровки, все апрувнули, все, починаємо знімати, підібрали локації, підібрали акторів, все супер, переходимо на знімальний майданчик, дивимося, що там знімає наш режисер, поки дивимося в екран об'єктиву і розуміємо, що щось це не те, що ми хотіли. Що тоді треба зробити?
Що, нема варіантів? Та прибрати просто того режисера, ну якщо не вміє, то що ти вже зробиш? Відповідно, щоб прибрати режисера, треба що зробити? Першочергово вміти тримати камеру в руках, вміти з нею взагалі працювати, додатково до цього вміти виставляти кадри світло, цьому всьому ми теж навчилися, замінили режисера, все надзняли. І фінальна історія яка? Що знов нема варіантів?
Отримали Оскар.
Ні, ну отримали Оскар це ще зарано. От ще є один важливий етап, перед яким вже випускається фільм.
Бюджет. Без бюджету і без фінансування ні, ні, нічого не починати.
Ну, це зрозуміло. Ну, ми не, ми настільки сильно зараз не будемо е, дивитися, настільки глибоко. Більше будемо.
Прокат.
Да.
Стрімінги.
Ще раз.
Стрімінги, прокат.
Стрімінг і прокат. Теж зарано. От е, ми все відзняли, є весь матеріал, є монтаж,
А, ну монтаж.
Ага.
супер. Та, відповідно, навчилися монтувати, додали всіх ефектів, все, потім тільки маємо якийсь гарний фільм, і потім ще маємо е, відповідно питання, а на що нам е, потрібен був той Warner Brothers, якщо ми це все зробили своїми руцями. Для того, щоб зняти фільм, Reels, TikTok, є тут все абсолютно, що тільки потрібно. Світло, єдине, що ми його пересунули зараз на перший поверх, бо там фотозона професійна. Є камери, які знімають в чотири ка форматі, є купа різних фонів. Для чого зелений фон?
Для
Хромакей. Супер. Для чого жовтий фон? Чорний фон. Що, не знаю?
На зеленому все закінчилося.
Ну, е, кажу так, вони ні для чого не потрібні, це просто різно, е, різноманіття фонів, тут <laughs> більше нічого. Добре. Е, що пропоную? Зараз ми розділимося. Е, як це буде виглядати? Ми зараз заведемо спочатку підлітків, їхню аудиторію, а батьки потім ще зі мною спустяться трішечки нижче в амфітеатр, покажемо, що це таке, і відповідно проведемо там е, невеличку презентацію. Отже, підлітки зараз підходять до мене поближче, тому що ми вас першим будемо заводити. Заведемо вас в аудиторію, батьки так само не відставайте, просто трішечки... Е,
Ось так, друзі, така крутезна програма, крутезна локація. Дуже корисний простір для дітей. І дуже цікава програма, як можете бачити, гарна апаратура, техніка, на якій можна працювати. Ну що? Ну що ж, друзі, Кирюха завершив своє перше, перший день навчання, тобто такий якби тестовий режим. Він ознайомився з тим всім, що озвучували по ходу того, як ми з вами прогулювались по UA-Teens.
Що можна сказати? Досить цікавий проект, гарний проект для України, підготовка молоді до майбутніх професій. Це все дуже круто. Кирюхі сподобалось, він зробив своє перше, першу якусь роботу, як це називають, портфоліо. Тут е, в подальшому ми, ми будемо думати, варто чи не варто. Е, оплата, в принципі, така відчутна на сьогоднішній день. Вона становить сімдесят євро за місяць, тривалість варіюється там від півроку до двох з половиною років.
Ні. Два з половиною роки навчання.
Два з половиною роки навчання. Перша група випуску, це воно розтягується до двох з половиною років. Зараз вони мають перших випускників, які завершили своє навчання за рік і один місяць. Так було сказано, правильно?
Так, ну не півроку.
Тобто сам, ну, чотири місяці казалось. Давай не будемо зараз.
Ага. Добре, добре.
Добре? Е, тому що він ж казав чотири місяці там і до двох з половиною років. Ну, перші випускники вони мають рік і один місяць. В принципі, дитина отримує старт. Також там йшла мова про те, що діти вчать англійську мову. Є в них уроки англійської мови такі, як факультатив, та, ну, але це також корисно.
Як факультатив.
Тому огляд ми вам зробили. В принципі, це цікавий і корисний контент. Хто додивився до кінця, всім дякую. Пишіть
Всім па-па.
свої коментарі. Всім дякую. Залишайтесь з нами, далі буде.